Усім добрий день. Коротше, розклав я опять, опять швидкий товар. І зараз буду показувати, що є у продажі, а ви слухайте, якщо цікавить, нуль дев'яносто п'ять триста двісті десять вісім. Поїхали ми. п'ятсот п'ятдесят, три триста. Ось дві такі одинакові обстали хороші. Дуже файні. Потім тисяча сто за тисячу піде. Е, Потім далі підкови. Підкови є різні. Підкови є двойка, тройка, одиничка, два ікс даже є, то ось така маленька, видите, вона, це є настояща двойка, а це просто маленька двойка. Ось видите, яка різниця. М, Так що, якщо цікавить, люба з цих підков коштує е, сто двадцять гривень. Різниці нема, велика, мала сто двадцять гривень. Упаковка сімсот п'ятдесят гривень. Клинці є шістерка, сім'йорка і так далі. Кантарики ось такі по тисячу п'ятдесят гривень. Балабони є різні, які хочете, такі можу зробити. Такі маленькі п'ятдесят гривень штука. Батуги, дивіться, батуги є всякі. Все, стоїть нормально. Ще ловго ж балю там то, що. Коротше, що вам скажу, за батуги за триста п'ятдесят гривень, блядь, це ціна реально пушка. На такий батуг. Все швікать так, що. Я думаю, за триста п'ятдесят гривень е, ціна нормальна. Так що ось усій товар, що у мене є. Там можуть бути навіть і ремені на пси, ланци є. Е, ну все, сокири є, клепачі, ну все, багато всякого є, але я ж то не хочу продавати, я лише хочу бажано би такое продавати, більше поки раз не хочу. То є дві такі упряжі. Ось тут дивіться, покажу вам ще одну упряж. Такої упряжі ще не було. Чотенько пошито, все має бути, все дуже страшно здоровезна упряж. Оце туй кожа, ось видите яка, туй півцентова кожа. Файна теж упряж, теж передок. Коротше, теж бомба. Так що, якщо декого цікавить, пожалуйста, можете придбати. Кстати, маю скутер, там сто п'ятдесят робочий повністю. Е, просто кришок на нього, на, на нього немає. Якщо деко предложить нормальну ціну, можете забрати скутер. Сьогодні відправляти йду ось такі кантарі, батуги, балабони. І, кстати, підкову йду, половина підков відправляю зараз.